Наші, так би мовити, патріоти накинулися на Ілона Маска за те, що він е, попрекнув е, українську владу в тому, що в неї немає стратегії виходу із війни. Найбільше мене турбує те, що немає жодної стратегії виходу. Просто вічна війна, в якій діти гинуть в окопах від артилерії або від кулеметів і снайперів на мінних полях, написав Маск у своїй соцмережі X. Скажіть мені, будь ласка, а в чому він не правий? Що, у нашої влади є стратегія виходу з війни? Є якась стратегія, як цю війну припинити? Представник Офісу президента відповів йому. Михайло Подоляк. Тому що реалістична об'єктивна стратегія виходу кричуща проста. Агресор беззастережно залишає чужу суверенну територію і гаряча фаза війни негайно закінчується. Офігезно проста стратегія виходу. А яким чином ви збираєтеся це добитися? Агресор покидає чужу територію, це, знаєте, стратегія із фільму «Іван Васильович міняє професію». Послать війська і розбить врага, як він там розпоряджається, да? Як ви збираєтеся примусити агресора покинути чужу територію? У вас є план? Чи агресор по вашому, по щучому велению, по вашому хотінню повинен покинути чужу територію? Що, от збереться форум мира, проголосує за формулу Зеленського, і Путін, звичайно, під козирьок бере, звичайно, я покидаю. Ну, не абсурд взагалі, пише він. Я чудово розумію, що іноді прості істини вкрай важко усвідомити, але все ж таки повторю, агресор, який не спровоковано напав на іншу країну з єдиною метою окупувати, вбити, захопити, залишає чужу територію, повертає вкрадене, відновлює верховенство міжнародного права. Що в цьому складного?
Ну да, давай, да, моментально
Яку ще стратегію виходу слід шукати, обговорювати?
детально розібрати правда чи ні.
Стратегію примусити агресора покинути чужу територію.
Саме, саме
Ну, у вас є план, е, за скільки місяців ви виб'єте, е, ми виб'ємо е, агресора з Донбасу, з Криму, з решти території України?
ну, нічого не
Скільки для цього зброї треба? Коли це буде реально? Ну, немає ніякого плану. Правильно, правильно. Так в чому Маск не правий? Коли говорить, що е, вічна війна, в якій будуть е, безкінечно гинути люди, в тому числі цивільні. Абсолютно правий. Абсолютно жодної е, стратегії виходу з цієї війни у нашої влади немає. Закінчувати дипломатичними методами цю війну вони не збираються.